І повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
3 вересня Кривий Ріг провів в останню путь свого захисника Руслана Боровського. Він був мужнім воїном своєї держави, проте у боротьбі за незалежність його життя обірвалося назавжди. Чоловік будував плани на майбутнє, мріяв про щасливе життя. Проте війна перекреслила їх назавжди, повернувши його додому на щиті. Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі та близькі чоловіка.
І він себе проявив як гарна людина. Він дуже такий працьовитий, простий, як він сільський хлопець. Такі люди, як кажуть, герої не вмирають. Він був почесно. Він дуже був чесний, щирий. І що тільки можу сказати? Сум, біль і сльози. Він завжди зостанеться в наших серцях.
Руслан родом з Херсонщини. Його мала батьківщина нині окупована, тому він чудово знав, як це втратити свою землю. Родину чоловік вивіз до Кривого Рогу. Працював тут гірничо-монтажником шахтобудівельного управління рудника «Суха балка». Його згадують працелюбним, старанним і надійним чоловіком, який мріяв про мирне та спокійне життя.
Можу сказати про нього, що він був дійсно доброю людиною, і таких людей потрібно ще пошукати. Так склались обставини, що він загинув. Це для нас дуже велика втрата. Він йшов з настроєм на війну захищати свою країну, свою сім'ю. Ну, я знаю, що він на відбитті наших позицій загинув, щоб не допустити ворога до наших осель.
Захисник розпочав свою боротьбу з ворогом 18 червня цього року на Запорізькому напрямку. Служив у лавах військової частини А-7224, де відважно виконував усі завдання на полі бою та завжди сміливо тримав зброю у руках. Руслан Боровський мужньо захищав нинішнє та майбутнє покоління від ворога. Але 28 серпня серце героя перестало битися назавжди. Ім'я захисника навіки закарбується в історії незалежної України. Ми завжди будемо пам'ятати всіх наших оборонців, хто у боротьбі з жорстоким ворогом віддав за нашу з вами свободу найцінніше – власне життя. Вічна шана та пам'ять героєві, співчуття рідним та близьким. Ярослава Кальченко, Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.